Так, ну напевно настав час вас познайомити з ось такою зимовою палаткою, яка ставиться на льот.
Да.
Зараз я вам її.
Зимовий варіант намету. Зараз будемо його розбирати, показувати, як вона збирається.
Так, тут є у нас колишки такі ж самі, як у літньої палатки, які забиваються в льот. Але якщо потрібно, у нас є також буравчики до них. Так.
Так.
Так, ниточку це все.
Вона ж така ж сама, як система парасольки, да? Оп, обережно. Ух ти. Ось о, вхід, вставай сюди.
Так, я бачу.
Да. О. О.
Все.
Клас.
Зимова палатка у вас готова.
Так, намет, який без дна для зимової риболовлі.
Ось є такі віконечка для провітрювання, його можна закрити. Цю штуку сюди, цю сюди, все закрито у вас.
Да. Сніжок, дощик не попадає. Так.
Тут також можна це все скрутити, можна на розтяжечки зробити. Заходимо, є у нас віконце.
Так.
Також тут є ці.
Бачите, два зверху віконця для провітрювання, або, напевно, для яких систем, ну, щоб можна було вивести для утеплення. Ось така юпочка. Так. Які у нас розміри? Ану, візьміть чехол, там є заміри по розмірам.
Так, покажи, що вона тут ось є віконечко.
Да. Угу.
Його можна
Да.
тут так зачепити. Тут також є вікно. Так.
Так.
Розміри 2,10 на 2,10.
2,10 на 2,10 і висота 1,60 м.
І 1,60 м.
Ось такий намет.
Вага 2,94 кг в неї
Збирається дуже легко, давай збирай. <laughs> Легко.
легко. Ось тут от є.
Ага. Оп, і склали. В чехол нормально складується, так що не переживайте, справитись. <laughs>
Оп. 3 хвилинки. Тузочок.
Оп, добре, Ромка.
Добро.
Засняли. <laughs>